Всім привіт! Сьогодні мова піде про посилку із Китаю, яку я купував на розпродажу 11.11. Ну, я думаю, що більшість знає про те, що 11.11 там на AliExpress є великий розпродаж і так далі. Потім Чорна п'ятниця йде, потім там кіберпонеділок ще був. Ну, коротше, всілякі такі штуки придумують китайці, щоб збільшити свої продажі. Ну, скажу відразу, реклами не буде в цьому ролику точно, і посилань також не буде. По-перше, тому що я не вмію робити реферальні ссылки, як інші блогери їх роблять для того, щоб проштовхнути китайські товари. А по-друге, а на кого посилання робити? Адже я зроблю посилання на того китайця, там у нього вже і товари не ті, і ціна не та. Ну, сенс робити ті посилання. Що я можу сказати? Купив я такий от кутничок. Кутничок алюмінієвий, по типу кутник Свенсона. Хочу вам сказати наступне. Нюанс у ньому такий, що він пофарбований. Тобто ці от цифри, розмітка з часом, скоріше за все, вони зітруться. У мене, я в принципі його і купив, тому що на моєму кутничку, то що в мене є, почали стиратися ці цифри. Але цей кутничок, на жаль, також пофарбований, і воно буде стиратися. Кутничок коштував 349 гривень, кутник Свенсона. Ну, як для кутника Свенсона, це досить непогана ціна. Далі я купив отаку от штуку. Зараз розпакую, покажу. Це ключі. Запакували їх, звичайно, китайці добряче. Ключі в отакому от чохольчику. Звичайні гайкові ключі від 8 до 19. Коштували вони 825 гривень. І їх особливість в тому, що на одній стороні рожок, а на іншій стороні накидок із трещіткою. І є на кінці, там де трещітка, такий от шарнірчик. Давно хотів собі такі ключі, на вигляд доволі непогані, хромовані, виглядають симпатично, мені подобаються. Трещітка працює, якщо повернути однією стороною в одну сторону, повертаєш іншою стороною, крути в іншу сторону. Досить зручно кудись підлазити в такі складнодоступні місця. Непогані ключі, мені сподобалися. Я, чесно кажучи, встиг ними вже дещо і покрутити. Ну, поки що нема претензій. Як довго проходять, хто його знає, але ну, на даний момент подобається. І третя посилка – це осцилограф. Осцилограф на два канали від фірми Zewell. Ну, є і більш знамениті фірми на просторах Китая і AliExpress. Коштував осцилограф мені 2060 гривень. Прийшло в отакій от упаковочці, ну, такий пупирка і отака от сумочка. Сумочка подобається. Ну, як вона може не подобатися? Гарна сумочка, красивенька, чорненька і досить таки вона функціональна. З однієї сторони сітка, з іншої резиночка, під яку кріпиться осцилограф. Ну, є два щупи. Як заявляють китайці, осцилограф може міряти до 120 МГц, але це звичайна фантастика. Чесно кажучи, ну там, я думаю, що форму сигнала меандр, ну, до 25 МГц, думаю, що якось покаже. Ну, а так взагалі, ну, на вид, на дотик, то гарний осцилограф. Я, чесно кажучи, також ним уже покористувався. Ну, знімаю я цей ролик після того, як зробив розпаковку, то, в принципі, все влаштовує в цьому осцилографі поки що. Як показує, як користуватися, досить зручно, досить такий приємний корпус, батарея непогано тримає. Ну, все подобається. Ну, от я його ввімкнув, а ось я його вимкнув. Є отакі от щупи, два щупа з ним в комплекті із дільником на 10. Ну, звичайні класичні щупи, дільник гарна штука, питань немає, стане у нагоді. Звичайний класичний BNC роз'єм, підключаємо. Є отвір для регулювання щупа, щоб налаштувати компенсацію. З осцилографом також йде викрутка, якою можна підрегулювати цей щуп. Ну, вона повністю пластикова, тільки з краю металева. Досить таки непоганий осцилограф на перший погляд. Та й не на перший, я ж ним користувався вже трішечки, подобається все. Докупив я до нього щуп, який має дільник на 100, для того, щоб можна було там, наприклад, блоки живлення ремонтувати, міряти і не боятися, що ти спалиш цей осцилограф. Ну, поки що задоволений, а там побачимо. Модель осцилографа 2512G. В осцилографі присутня кнопка авто, що робить його досить зручним.
Купував я всі ці інструменти за знижками. Чесно кажучи, китайці вже навчилися деяким там прийомам маркетингу. Вони, як і всі інші продавці, спочатку завищують ціну там перед якимось розпродажем, потім знижують ціну. Ну, коротше, ну розумієте, що там все таке відносно. І взагалі я помітив, що останнім часом вони практикують масове зниження, потім підвищення ціни. От коли там зниження, то можна щось більш-менш адекватно купити. А коли у них, ну, от прям на всьому сайті таке відбувається, спочатку там високі ціни, потім бах, знизили, ну, стимулюють, щоб купували люди. Ну, але і справді, коли там якесь падіння цін у них відбувається, то можна щось за більш-менш адекватні гроші купити. Купував я ці всі інструменти, застосовуючи купони AliExpress, шукав мінімальну ціну, що зміг знайти на момент розпродажу, і застосовував купон AliExpress. Якщо просто зайти і там спробувати купити на 11.11 там якийсь товар, просто розраховуючи, що вам зроблять якусь знижку, то можете на це не розраховувати. Монети, купони на AliExpress так.